Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вітаю вас на каналі Віталій Українець. Отже, шановні глядачі, дуже багато пенсіонерів не знають, що для них є пільги. Дуже багато пільг, і вони ними не користуються. З такою пенсією, як у наших громадян, а вона невелика, 60% ледь-ледь дотягує до 5 тисяч гривень получають. 60%. До речі, напишіть в коментарях, скільки хто з моїх глядачів отримує пенсії, тому що ця цифра, мені кажеться, занижена. 60% 5 тисяч, 4, 4 з чим, то це так, ну, реально, ну, не до 5 тисяч. Отже, і станом на 2025 рік прожитковий мінімум становить 2920 гривень. Розумієте? А мінімальна заробітна плата 8 тисяч гривень. Водночас мінімальний розмір пенсії становить 2361. Оскільки ця сума є досить низькою, то держава передбачила низку пільг для пенсіонерів, спрямований на покращення їхнього фінансового стану та соціального захисту. Давайте з вами обговоримо, які пільги є, я їх назву, обговоримо про них всі, поговоримо. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо хочете знати більше про пенсії, про пільги, про реформи і про все остальне. Підписуйтесь на канал, з нами інтересно, цікаво. От. Ми тут обговорюємо важливі соціально-політичні новини, економічні реформи і все, що відбувається в країні. Отже, шановні громадяни, сама перша пільга – це комунальні пільги на субсидії. Да, навіть така є, ви навіть не знали, що, ну, я думаю, що ніхто не знав, що вона така є. Я вперше почув. От, напишіть в коментарях, якщо ви знали. О, пенсіонери мають право на отримання субсидій для оплати житлово-комунальних послуг. Її розмір визначається з урахуванням доходів домогосподарства вартості послуг. Якщо витрати на оплату комунальних рахунків перевищують 15% щомісячного доходу, пенсіонери можуть оформити субсидію. Для цього необхідно звернутися до соціальних служб, подавши відповідну заяву та декларацію про доходи. Ну ні, ну про цю пільгу всі знали, але є окремі категорії пенсіонерів, які мешкають у сільській місцевості та мають стаж роботи у певних сферах, можуть отримати 100% знижку на оплату комунальних послуг, до них належать. Ви розумієте, що є такі пенсіонери, які мають право взагалі не платити за комуналку. Отак раз.
Ви не знали? А я вам говорю. Напишіть в коментарях, якщо хто не знав і кому допомогло. Тому що я думаю, що про цю пільгу багато людей не знали. Це медичні працівники та фармацевти, педагоги, працівники музеїв і бібліотек, фахівці з захисту рослин, працівники державних комунальних закладів культури та освіти. Ця пільга також поширюється на придбання твердого рідкого палива для опалення, а також скрапленого газу. Щоб отримати зазначену пільгу, пенсіонерам необхідно мати щонайменше 3 роки стажу за відповідною спеціальності та працювати на відповідних посадах на момент виходу на пенсію. Отакі вимоги. Якщо ви відповідаєте цим вимогам, ви можете звертатися до пенсійного фонду, а він сам вам цього не скаже, вони вам цього не скажуть, тому звертайтесь самі і говоріть, що я от така-то, така-то, чи такий-то, такий-то пропрацював на такому-то підприємстві. От. І маю право на безкоштовну комуналку. І вони будуть зобов'язані вам надати цю пільгу. Безкоштовний проїзд. Пенсіонери також мають право на безкоштовний проїзд, але тільки в громадському транспорті. Ну, таксі сюди не входить. Соціальне таксі також, але потрібно звертатися за цією допомогою до пенсійного фонду. Так. Приміським поїздам умови пред'явлення пенсійного посвідчення. Ну, да, і плюс електрички, і все остальне. Базова юридична допомога для пенсіонерів. Пенсіонери мають право на безкоштовну юридичну допомогу, яку надає держава та фінансує з державного бюджету повністю або частково. Вони можуть звернутися до юристів для консультацій з питань, пов'язаних із нарахуванням пенсій, соціальних виплат, вирішення майнових спорів та інших правових аспектів. Знижка на автострахування. Пенсіонери, які володіють автомобілем з об'ємом двигуна до 2,5 тисяч кубічних сантиметрів або електродвигуном потужністю до 100 кВт, мають право на 50% знижку під час оформлення автострахування. Звільнення від земельного податку. Пенсіонери звільняються від земельного податку. Це на 12 соток для садівництва, 10 соток для дачних потреб, 1 сотка для будівництва гаража, 10 соток для будівництва в містах, 15 соток для будівництва у селищах міського типу, 25% для будівництва житлового будинку у селі і 2 га для ведення особистого сільського господарства. Знали ви про таке чи ні?
Однак пенсіонери, яким була призначена пенсія за віком на пільгових умовах, не мають права на пільгу щодо сплати земельного податку, якщо вони не досягли пенсійного віку, а саме 60 років. Тобто, якщо ви пішли на пенсію по віку 60 років, ви маєте право на ці пільги земельні. А якщо ви пішли по, як би сказати, по льготам, то ви не маєте права. Ну, льготна пенсія. Безкоштовне паркування також пенсіонери можуть. Багато літніх людей не знають, що можуть безкоштовно паркувати свої автомобілі на платних місцях для паркування. Напишіть, ви знали чи ні? Ну і також наостанок це вікові доплати для пенсіонерів, які зараз вони є. Ці вікові доплати зараз у нас 70, 75, 80-річним людям. Мали б бути ще ці доплати 65-60, але так як в країні отаке сталося, що сталося, війна, то цього не прийняли. І зараз люди отримують віком від 70 до 75 років 300 гривень, від 75 до 80 років 456 гривень і після 80 років 570 років. Окремі категорії пенсіонерів віком понад 80 років можуть оформити додаткову фінансову допомогу. Вона надається не всім, а лише тим, хто отримує пенсію за віком, чи проживає самотньо або потребує постійного стороннього догляду. Тобто, якщо ви за 80, ви самотні, за вами ніхто не доглядає, ви ще можете оформити таку допомогу. Якщо вам було цікаво, додивилися до кінця, напишіть коментарі, чи було вам корисно, чи ні. От такі пільги є. Якщо я думаю, що багато людей про це не знають, і людям потрібно про це говорити. Стараюся бути корисним. Підтримайте, хто лайком, хто підпискою. Ну, лайк, вподобайка, це такий великий палець догори, натиснувши, ви підтримаєте канал. Будьте здорові, бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть своє життя і здоров'я. Здоров'я не купиш ні за які пільги, ні за які гроші. У мене на цьому все.